Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про вірш шкільної програми української літератури, автором якого є Тарас Григорович Шевченко, назва якого «Наймичка». Отже, в цьому творі розповідається про чоловіка і жінку, в яких було і хата, якесь, і гроші, і ще щось, і багато всього було. Але не було кому це залишити. Іначе щось в них дітки не виходили. Але ж все-таки вони хотіли собі якусь дитину, але ніяк в них не виходило, і не було кому все це залишити. Як от одного разу вони почули крик дитини. Вийшли на вулицю, а в них під порогом хтось залишив дитину. Ну, вони, звичайно ж, не залишали дитину на вулиці, забрали собі. І потім через якийсь час до них прийшла жіночка, як захотіла в них як стати наймичкою. Отже, вони сказали: ну добре, ти тоді в нас тоді трохи попрацюєш, ми побачимо, подивимося і тоді вже вирішимо за платню. Отже, і так все вони домовилися, вона в них почала як працювати, і все навколо дитини крутилося. І те, і те, і годувала її, і доглядала, і так далі. І там прибирала, ще щось і так далі. І з якими дитина вже виросла, хлопець вже виріс, і, на жаль, мати загинула. Через якийсь час він одружився, і на весіллі хоч просили цю наймичку, щоб вона була як мама на весіллі. Але вона сказала, що ні, так не може, що вона бідна, там всі такі багаті пани і так далі, що вона не може. Ну, і з якимось часом розповідається про, можна сказати, про життя цієї наймички і так далі. І ця вся історія. І тут з якимось часом, коли вона захворіла, щось їй було погано, а цей хлопець тим часом поїхав кудись. І от їй стало погано, захворіла чи ще щось, і вона хотіла тим часом тільки одного – ще встигнути побачити хлопця. Він приїхав, ще встиг її побачити, прийшов в хату, бачить її, і вона тоді йому призналася, а що саме вона йому сказала, ви дізнаєтесь, прочитавши цей вірш. Отже, в цьому вірші ми можемо дізнатися про життя тодішніх наймичок, також можемо дізнатися про правильні або неправильні вчинки і про те, що хотіла мама для дитини.
Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!